Привіт, любі близнюки! Це таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для близнюків на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта місяця для близнюків. Досить хороша карта на місяць. Ця карта говорить нам про те, що все, у що ви вкладали свої зусилля, свої сили, свою енергію, свій час, окупиться у березні. Ви отримаєте прибуток з цього або якусь користь. У когось з вас програється, що в березні ви зробите якусь крупну покупку. Також в березні вас чекають зустрічі в колі родини або в колі друзів, дуже приємні зустрічі. Також у березні ви отримаєте якусь мудру пораду або допомогу в якихось важливих питаннях. У березні ви навчитесь чомусь новому. У когось це навчання або якісь курси, підвищені кваліфікації, а у когось це буде просто ситуації нові для вас, з яких ви отримаєте новий досвід. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає близнюків в роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає близнюків в роботі і фінансах в березні? Якщо у вас зараз є проблеми в роботі і фінансах, то у березні ви знайдете рішення цих проблем. Буде багато важливих зустрічей, важливих переговорів. Якраз ці зустрічі вирішать ваші проблеми. У когось з вас може програтися як перехід на нову роботу, тобто ви пішли з роботи, яка вам не подобається, і пішли на роботу, яка вам приносить задоволення. Вам треба дуже добре обмірковувати свої рішення і свої наступні кроки в роботі. Коли ви вирішите всі проблеми на роботі, то вас чекає успіх, прибутки, великі гроші, процвітання. Це все буде у березні. Тепер подивимося, що вас чекає в коханні в березні. Що чекає близнюків в коханні в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає близнюків в коханні в березні?
В коханні в березні буде все чудово, буде щасливе сімейне життя, взаєморозуміння з партнером. Якщо у вас зараз немає пари, то у березні є шанс зустріти, познайомитись з кимось. Багато кого з вас програється як нові знайомства, нова закоханість, якісь знаки уваги, знаєте, подарунки, квіти. Та восьме березня якраз буде багато романтики у березні. Стосунки у березні будуть наповнені гармонією. Тепер подивимося застереження для вас, чого вам остерігатися у березні. А чого остерігатися близнюкам в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Застереження для близнюків. А застереження для вас на березень – це те, що необдумані вчинки та неадекватно оцінена ситуація може призвести до помилок. Та от тут перекликається з цією картою, що у роботі все дуже треба добре обдумувати. Також ризикуєте застоятися. Вам треба одночасно і добре обдумати, але і рухатися, не стояти на місці. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує в березні, яка буде радість. Що порадує, що обрадує близнюків в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Яка буде радість в березні близнюків? А порадують вас якісь дуже приємні новини для вас. Буде якась дуже корисна для вас інформація, яка вам допоможе в майбутньому. Тепер подивимося пораду від карт для вас на березень. Порада від карт для близнюків на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада від карт для близнюків на березень. А порада на березень для вас – це діяти. Ось ці дві карти вам кажуть про це. Діяти, використовувати всі шанси. Також, можливо, якась пропозиція про поїздку або відрядження. Їдьте. Це буде вам на користь. Але також не забувайте добре обдумувати свої наступні кроки. Ось такий таро-прогноз для близнюків на березень дві тисячі двадцять четвертого року у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім гарного місяця, до нових зустрічей!